В'ячеславе, доброго дня. Вітаю вас з перемогою сьогодні впевненою 8-2. Короткий коментар по грі. Кого б з гравців могли виділити?
Ну, по-перше, доброго дня. Дякуємо Збройним силам, що дають нам змогу грати. <clears throat> А по грі що сказати? Ну, бачите, вийшло так, що третій гол в другому таймі швидко забили, вся команда зупинилася. Але саме головне, що нікого не буду виділяти команду, виділив то, що всі старалися, бігли до кінця і назад, і вперед, тому це дуже для нас добре. Те, що я казав після першої гри другого кола, що будемо з усіма битися, старатися, а там, як буде більше майстерності, то будемо більше і краще грати. Так що дякую команді своїй за гру.
Угу. Таке ще питання. Олександр Мирзоян сьогодні забив 4 гола. Що про нього могли б сказати додатково?
Да нічого, ну що, він нападаючий, він должен забивати голи. Поэтому це його робота, хліб, так що молодець, вітаю його з покером.
Угу. І ще таке питання, чи, на вашу думку, чи можливо було уникнути першого голу? Якось, можливо, команда не вийшла на поле та не до кінця настроїлась на гру.
Ну, голів завжди можна уникнути. Там помилки, треба ж передивитися гру та потім розбирати помилку. Але ж це ж футбол.
Угу. І останнє питання, чи очікували ви такої гри сьогодні від профіспорту? На що взагалі налаштовувались перед грою?
Ну, ми розуміли, розмовляли з командою, що будемо грати першим номером, вони в низькому блокі грають. Але так сталося, що вони чуть більше захотіли атакувати і вище піджимали, тому у нас швидка молодь і на контратаках забили. Ну, а потім вже зупинилися.
Все, дякую вам за коментар, вітаю ще раз з перемогою.
Дякую.